Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на капсули Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Нещасний випадок. Прима Національного театру опери та балету Катерина Кухар в своєму інстаграм звернулась до шанувальників зі сльозами на очах. Зірка зізналася, що під час виступу отримала серйозну травму – надрив м'язів.
Дуже-дуже сумно, тому що е, артист ніколи не буде до цього готовий. Балетне тіло і людина е, не бездоганна.
Через це вона не зможе продовжувати свій тур Америкою і призупиняє роботу до повного відновлення здоров'я. тридцятидев'ятирічного спортсмена Артема Мілевського вперше помітили в суботу на столичному публічному заході «Книжкова країна». Це перший вихід зірки після тривалого лікування. Стан здоров'я колишнього футболіста почали активно обговорювати минулого року. Це сталося після опублікованого ним же відео, на якому він підписував м'яч та футболку для благодійного розіграшу. Шанувальники звернули увагу на зовнішній вигляд Мілевського, зокрема на те, що він нібито перебував у нетверезому стані, говорив невиразно й хитався. А вже у вересні Артем пережив кому. Стан був тяжкий. Нещодавно сам Мілевський розповів на подкасті блогеру Олександру Волошину, що лікувався від алкозалежності.
Было тяжело, но как бы какой-то процент алкоголя, да, меня спасал. Грамм триста, допустим, там, ром mm-hmm. или виски, допустим, в день. Mm-hmm.
Він довго пручався лікуванню і погодився лише після того, як програв спір. А кома була штучна. Він проспав на лікарняному ліжку шість днів. На щастя, лікування пройшло успішно, і він вже повернувся у спорт та виступає у складі команди «Золотий резерв». Українська співачка Наталія Могилевська зворушила шанувальників відео з родинного свята. Її молодшій доньці Софії цими вихідними виповнилося чотири роки. Хоч зірка і не показує обличчя дітей, але дитяче свято показала у подробицях.
Це перший велосипед в житті. <laughs> Перший ведмедик такий величезний і улюблена наша качелька. Ми її просто обожнюємо.
Для нього вона
Да? Класний велосипед? Кофту? Букву? Кажу, Сонечка, а ти піцу в житті скільки разів їла на завтрак? Вона каже, не їла. Сегодня на завтрак будет піца! Ю-ю!
Нагадаємо, на початку року Наталя вперше оголосила, що стала мамою. Це сталося ще близько двох років тому, коли співачка разом із коханим чоловіком всиновила двох дівчаток. Доньки співачки є сестрами, зараз їм приблизно по дванадцять та чотири роки. Старшу дівчинку звати Мішель, молодшу – Софія. Через травми, які дівчата пережили, вони певний час проходили адаптацію. Співачка неодноразово наголошувала, що показувати доньок навіть у майбутньому не планує. Другий шанс на любов. Співак Позитив розповів історію втраченого кохання, яке будь-що бажає повернути. Про це виконавець заспівав на даху столичної багатоповерхівки в новому кліпі «А може хочеш?».
Може, хочеш, буду цілувати щоночі, буду обіймати до хрусту, тільки щоб не плакали очі.
За словами Позитива, він не просто романтизує кохання, а оспівує історію почуттів, які мають шанс на відродження.
Другий шанс може стати даром, бо кохання, яке пройшло через випробування, стає лише міцнішим.
Скандальна мовознавиця Ірина Фаріон святкує ювілей. Їй виповнилось шістдесят років. За останній рік пані Ірина стала справжнім мемом через свої скандальні висловлювання. З нещодавнього їх публічна перепалка в березні із Сергієм Жаданом. Ірина жорстко розкритикувала мюзикл «Ти романтика» та участь у ньому Жадана. У своєму дописі Ірина Фаріон назвала письменника та музиканта ментально убогим существом.
Дивує уповання на Жадана. Там, де є це ментально убоге существо, яко захисник двоязичія, української суті не було і не буде.
На це письменник та музикант дуже іронічно відреагував фразою «Люблю її». Шанувальники Сергія висловили поету підтримку в коментарях, відзначивши, що це справжній успіх та гарна реклама мюзиклу, який вони тепер обов'язково переглянуть, навіть якщо й не планували.